Вітаю всіх на каналі Юний Ентузіаст. Нарешті я приїхав до Києва. Якщо ви подумали, що зараз будуть ціни з ринку столичного, то ви не вгадали. Троєщина теж не вгадали. Взагалі я приїхав по іншій справі, яка несумісна з тим, щоб зараз я міг переміщатися на базар. Хоча мені тут дванадцять кілометрів до ринку столичного, від того місця, де я знаходжуся. І просто я не знаю, в який момент, коли я звідси поїду. Але я е, що зробив? Пройшовся так в три сторони, подивився, де продаються овочі, попідходив до них, поспілкувався. І що я замітив? Е, замітив я таке, що вони от продають в таких, е, в таких палатках. І ці палатки, ну там є все. Воно дуже гарно виглядає, воно свіже, там всього асортименту, асортимент широкий, його є багато зазвичай. Але які тут ціни? Ну, ціни, чому я не познімав ціни, може так відразу почну, тому що я їх питався. Приходжу, ввічливо питаюся: доброго дня, а можна познімати ваші ціни для YouTube каналу, для обзору цін? Вони відразу ні. Ну, я не знаю, чи можливо вони раніше обдумували це питання, аналізували всі за і проти і вирішили потім всім відмовляти, чи вони просто е, так, тут може якийсь такий менталітет, щось просиш ні, просиш ні. Чому ні? Ну так, я не знаю, що це їм дасть, так чи ні. Навпаки, якось би підбільшували б до себе, ну, якусь таку покупців, не лояльність, а як сказати, забувся це слово. Ну, тобто, щоб покупці їх трохи більше любили, впізнавали. <clears throat> Але ж ні. Е, можливо, тому що тут ціни дуже дорогі. <laughs> Наприклад, тут кавуни коштують тридцять п'ять гривень, кажуть, що привезли з-під Одеси. Яблука коштують двадцять п'ять гривень. Е, ну, все тут дуже дорого. Я так зараз, як так зоровою пам'яттю згадую, ну, дуже багато було цін тридцять п'ять тридцять п'ять. Ну, от на прикладі кавунів. Да, тридцять п'ять гривень кавуни. Це ж, виходить, якщо їх оптом купити, то скільки в них відсотків накрутка? Отут, щоб е, в палатці такій продавати по тридцять п'ять гривень. Я не знаю, по скільки вони оптом беруть. Яка зараз оптова ціна, хто знає. Кавун по скільки з поля, от якщо привезти. Чи може десь... Ні, це, мабуть, вони з якого поля? Там в них палатка мала, там в них тих десять кавунів лежить. І вони десь з оптового ринку привозять ті кавуни, цікаво. Ну, на оптових ринках, мабуть, кавун, ну, я не знаю, по скільки, може по двадцять зараз, чи по скільки, чи по вісім, ні, по вісімнадцять, по п'ятнадцять може. Я знаю одне, от в нашому супермаркеті, там, де я купляю продукти в нашому місті, кавуни коштують вісімнадцять гривень за кілограм. Це виходить, мені взагалі нічого не треба придумати, взагалі, взагалі, взагалі. Взяв, купив в них всі кавуни в супермаркеті, загрузив собі цілий багажник, сідушки склав, привіз до Києва, тут вже людина стоїть з такою палаточкою, і <laughs> продаєш кавуни по тридцять п'ять. Купив, ну якщо оптом забереш, може мені ще п'ятдесят копійок скинуть, по сімнадцять п'ятдесят купив, по тридцять п'ять продаєш. Мінус за три, я думаю, якщо відразу отак на сто процентів скочити на кавунах, то всі затрати Там буде невеликий відсоток, щоб відняти. Так що такі-то кавуни, в Києві все дорого. Тут недалеко від центру я скрізь хожу, такі гарні, акуратні палаточки з написами, все таке чистеньке, гарненьке, виноградик, інжир, ну, все є, все на світі, помідорчики, огірочки. Все є, тільки все дуже дорого тут. Отакий сьогодні був обзор цін без, без самих продуктів. Майже, ну, багато мені запам'яталось, тридцять п'ять, це я вже казав. Дякую, що подивились цей обзор цін, такий наполовину жартівливий. Пока.